Доброго дня, ми з Оклахоми, вже день, вже 3:40. Я сьогодні відпрацювала, працювала довго. Нам сказали, залишайтесь скільки можете. Вони забрали години від позицій, де я працювала до цього, і дали ці години нам, які розпаковують, тому що у нас просто купа-купа коробок. Годин не вистачає. То сказала, скільки можете, стільки залишайтеся. І я працювала до години, з 3:45 до часу дня. Я, звісно, що я прийшла додому, я була дуже втомлена, трохи подрихла, відпочила. Але сьогодні Анжеліка приходить в гості. Вона ж каже, я хочу вечерю в новій їдальні. І весь тиждень, ви ж розумієте, весь тиждень нас вигонили. <laughs> І в день, коли я працювала 9 годин, <laughs> у мене гості. Ну нічого, і Гейб приходить, і Анжеліка приходить. Я нічого не розморозила, я взагалі в останній момент придумала, що я хочу приготувати. Коротше, ще одну грузинську страву з курки, так що їду за куркою в Sam's Club. Так, тут я намішала аджику зі спецій. Тут я вже курку обмазала цю аджикою, і це йде в духовку запікати. Так, тут я вже цю картоплю переварила, а потім вона буде запікатися. Тут я вже починаю працювати над соусом. Тут це вершки з часником, буде сіль, перець, хмелі сунелі, і це заливається, курка заливається. Так, це курочка вже припечена. І додамо от цей соус до неї. Отак, і йде далі в духовку допікатися. Ну все, курочка готова, такий запах добрий, приємний. Oh yeah, the scooper for the potatoes.
Potatoes. Scooper pooper.
Коротше, салат це я вже вчора показувала.
Is this enough? Does this need to be mixed? Oh, okay. Yep. Just get a little bit, I guess, because there's only a little bit, so.
Oh, my bad. Oh,
<laughs> Гейб вже! Ву! Так.
<laughs> Just lay there and cut it.
So I've seen recipes like called spring.
Angelique likes it.
It's yummy. The smashed potatoes, like getting small potatoes like that, baking them, then you smash it, and then you like fry them up and they're crispy.
Джош сидить з хлібом. Гейб каже, нарешті, нарешті домашня їда.
Really good.
Коротше, вечеря і сам вечір пройшли просто чудово. Дуже було класно поспілкуватися з дітьми.
Такий, це взагалі інше відчуття, коли твої дорослі діти, які вже не живуть з тобою в хаті, приходять до тебе на вечерю. І в тебе таке, ти, типу, ай, починаєш піклуватися там за них. Хочеться зробити таке, щоб було дуже їм смачно, щоб вони це зацінили, щоб, о, ну, щоб приходити до мами було з чимось теплим. Як моя мама мене зустрічає завжди, вона не може відпустити мене просто <laughs> не погодувавши, або хоча б чаю, щоб налити, щоб в руках <laughs> щось було. Дуже прикольно. Коротше, поспілкувалися, побалакали дуже багато. Дівчата дорослі пішли в крамницю, і вони мене запрошували. І я спочатку так, я хочу, а потім кажу: дівчата, ви знаєте, <laughs> я все ж таки, мені краще відпочити. Бо я відчуваю, що 2 дня подряд гості я трошечки втомилася, плюс з ранковими прокиданнями, але була вдячна, що вони все ж таки хотіли, щоб я з ними пішла. Ну, коротше, три дорослі дівчини, вони самі вже, і, ну, їм буде і так весело, і без мами. Гейб вже пішов, бо йому, каже, він хоче прибратися в хаті, тому що дівчата нібито завтра до нього підуть. Будуть час проводити по крамницям. Дені малих зараз на великах катає, а я вже прийняла ванну, вже в піжамі і буду готуватися до ліжка. Я вже готова. Ну, треба відпочити, добренько так відпочити. Ну, якось так. І багато я не знімала, коли ми з родиною, тому що я насолоджувалася часом з родиною. Доброго дня, ми з Оклахоми. Сьогодні ми домовилися зі старшими дітьми, що ми будемо йти по крамницям, по секонд-хендам. Дівчата хотіли, вони запросили Гейба, я кажу, я хочу, і Скарлетт хоче. Ну, коротше, я і чотири старших дітей підемо по комісіонним крамницям. Нема нічого такого, що ми хочемо, прям що треба нам купити, але це завжди цікаво шукати чогось, ну, як тут кажуть в Америці, чиєсь сміття, для когось сміття, а для когось скарб. <laughs> Так що пішли шукати скарби.
Просто <laughs> мені якраз сьогодні коментарій прийшов про цю їдальню, коротше, зі своєю думкою. <laughs> Ви, типу, в секонд-хенді скупляєтесь? Так, ми скупляємося в секонд-хенді. І навіть проблем з цим взагалі не маємо. Так, ми зі Скарлетт їдемо з Гейбом і потім зустрічаємося з дівчатами. There he is. Оце Гейба їдальня він купив. Такий класний стіл.
You took my painting.
Love that.
Those ones.
Скарлетт ще не була у нього в гостях. Роздивляється. I love it. Looks nice. I want like that. <laughs>
Yeah, it's all right.
І Гейб купив собі картину в Росі на ванною. Прикольно. Прикольно. Хто там? Хто там? Фін, що ти робиш? Так, Гейба забрали, йдемо в Goodwill, який дівчата сказали нас, що ми зустрілися. Щось я не бачу їх машини ще. Ну, коротше, ми йдемо в кондиціонер. Гейб каже: "У, мені це подобається. Оце прикольна картина. Скільки? 8 доларів? Вона мені подобається. Таке щось таке сільське, прикольне. Ще й жовто-блакитні квіти, та це ж капець. <laughs> А це те, що Гейб. Are you seriously?
Yeah.
Okay.
It's for the kitchen.
All right. <laughs> Це вибір Гейба. <laughs> Sure. <laughs> What is it? Так, дівчата нарешті приїхали.
I said good thing it wasn't that.
Oh, gosh. <laughs> Я показала картину, яку я купила. Він каже: "Ну, хоч не цю", <laughs> каже. Бо я кажу: "Бачиш, там квіточки жовто-блакитні". <laughs> Вона побачила тут жовте і блакитне, каже: "Ну, хоч не це". Ну, я вже скупилася. Діти ще бродять, дівчата тільки прийшли не так давно, то вони ще дивляться. Все, що я хотіла, я купила. Гейб ще теж дивиться.
The movie.
Анжеліка. Мені це не дуже цікаво. Ну, якось так.
It's cute.
Dress that I could tie in the back.
Ага.
Or some heels. All dolled up.
<laughs> Так, мої діти шопаться в Гудвілі. Так, коротше, закінчили ми з Гудвілем, кожен купив собі щось. Зараз дівчата вже з Гейбом поїхали до головної вулиці у мами в місті. До antique shop а. Ну, там таке. Там є antique, не antique, там як великий garage sale, як для мене.
Antique shopping.
Так що ми їдемо там зустрінемось. What you like?
I like that one. The tree fell over.
Ah.
Have I been here before?
Yeah.
Oh, I haven't been here in a while.
Yeah, it's been a while.
I see.
Давно нас тут не було. Тут, хто мене дивиться, перший раз тут, коротше, люди орендують такі куточки і продають, що хочуть.
I could be Michael Jackson.
Oh my gosh. Кажу, я можу бути як Майкл Джексон. Просто як гаражка, тільки з комфортом кондиціонера. Хтось наліпив тарілочки, намагається їх продавати. 26 доларів. Ну, так кожен може зробити. Someone's really using up the space here. <laughs>
Yeah.
Хтось дійсно використовує свій куточок багато-багато, напхано, очі так бжж.
Get a little close up here. See what it.
Покрасили банку, продають кружевами собі заплели і вперед.
Oh, these are $2.
Коротше, кожен гаразд на все, що може.
Hmm. They're a little heavy.
Чесно, я не знаю, чи це взагалі вигідно. Продавали хтось ось банки старі або пляшки з-під Кока-Коли. Antique. Antique bottles. Coca-Cola bottles.
Oh.
Бо вони ж платять за ці куточки. А чи продається воно, чи ні, це ж не гарантовано. У мене подружка намагалася робити, не дуже. Не дуже багато вона грошей зробила. А це прикольно, якась така плитка. Цікава. А, ні, це не плитка, це canvases, ну, полотна. Чи, блін, там інша назва, да? Воно намальовано, потім щось приклеєно, і потім ще оце чимось оброблено, щоб воно виглядало блискуче. Ну, це прикольно. Камінчики якісь там, стеклышки. Handmade. Це $40. О, от вам античні вили, лопати. Скільки таке коштує? Така лопата. Vintage. 30 баксів. Вили 12. Ця лопата 20. Цепи, пили. Ну, цікаво.
You got drippy drip.
Russian самовар. А.
So it's like a little coffee set.
Which is kind of crazy.
So it has like kind of a funky little modern vibe going on.
Угу. Угу.
All the cups are the same. And then there's a little sugar bowl.
Цей сервіс. Sugar bowl and a creamer.
And then a cream. Yeah, I was gonna say there's like a little creamer.
Нібито 5 доларів.
That was cute. And if it is, if I can get,
А Гейб от знайшов.
I wish I had an apartment so I could buy all this stuff.
<laughs>
You're fine.
Гейб такі штуки купляє, хоче в рамочки.
I like this navy dress with a slit like the back.
І по хаті. Що тобі, що тобі? А.
And then I found this green dress. It says it's a large.
Угу, continue.
Any more? These are the only good things.
Hmm.
Secrets of Satisfied Blonde.
I think I 10 clothes.
<laughs> Wow, you're getting ready. Awesome.
Wow, that's like this is a large.
What is this?
Smirnoff.
Smirnoff.
So I feel
Huh?
Goodness gracious.
like they don't have any.
Perfect.
Так, ми на головній вулиці йдемо до кав'ярні. Діти вже зайшли. Я трошки намагалася підзарядити телефон, бо не підготувалася я не для зйомок. Добре. Вау, цей круасанчик виглядає дуже, дуже обіцяюче, прям зове моє ім'я.
Все інше якось мені пофіг. Але це прикольно. А що там ще? Там ще щось є. Старші вже встигли до мильного магазину сходити. Гейб купив собі мило якесь. Is that supposed to... What kind of soap is that?
Coconut.
Coconut. Кокосове якесь. Цікаво. Coconut pie. Cheesecake. О, тут навіть бутери є. Ну-ну. Are you?
Yeah.
Are you serious? Вони в ресторан йдуть, а Гейб на бутери дивляться. Каже, я зараз голодний. Чоловік. Я, here's mine. Ні, він класно. Гейб вже почав. Допомагає. Короче, Скарлетт захотіла чіполі. Мені дуже тут подобається їсти. Та-дам! Коротше, на кухню я. Бо тут пусто, серванта немає якраз. Ой, щось криво. <laughs> Криво треба порівняти. Ну, мені дуже оце якось так прикольно. Нагадує бабусю, хату її, пічину, якісь пательні висять. Ну, це єдине, що вона не розвішувала якісь трави. Але прикольно. Мені подобається таке. Таке покой такий відчувається від цієї картини. Мені дуже подобається. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І bye-bye.